Вітання усім телеглядачам! В ефірі «Святковий день». Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою brodyonline@ukr.net. Для вас звучить пісня для настрою.
Гілля, гілля, сірі гуси, не колотіть води, посватали дівчиноньку, плаче козак молодий, посватали дівчиноньку, плаче козак молодий.
Не плач, не плач, козаченьку, не плач, серце, не журись, як я сяду на посагу, прийди, серце, подивись, як я сяду на посагу, прийди, серце, подивись.
Ой, не хочу, дівчинонько, на твій посаг дивитись, краще піду в синє море, В бистру річку топитись, краще піду в синє море, в бистру річку топитись.
Не топися, козаченьку, не топися, молодий, кажуть люди, сама знаю, що ти мене не любив, кажуть люди, сама знаю, що ти мене не любив.
Гілля, гілля, сірі гуси, не колотіть води, посватали дівчиноньку, плаче козак молодий, посватали дівчиноньку, плаче козак молодий.
Преображення Господнє, яке в народі називають Яблучним Спасом, у 2024 році святкують за новим календарем 6 серпня. Це велике свято хочеться побажати, щоб для вас цей день запам'ятався солодкими фруктами, смачними пирогами та яскравими емоціями. У таке світле свято хочеться побажати щастя та успіху, внутрішньої гармонії і спокою. Нехай Господь неодмінно захистить вас від випробувань і труднощів, а натомість подарує багато шансів для того, щоб досягти поставленої мети. З яблуневим спасом вітаємо, родинного тепла бажаємо. Нехай буде ясна погода для вас будь-яку пору року. Здоров'я вас хай не підводить, і нехай щастя часто в хату до вас заходить. І в подарунок прийміть цю музичну композицію.
Ой, зійдімося, роде, погуляємо добре, зійдімося, родиночко, Боже ж нас не множечку. Зійдімося, родиночко, Боже ж нас не множечку.
На цьому ми завершимо наш святковий день. Нагадую, замовити привітання ви можете за номерами телефонів, які бачите на своїх телеекранах, або ж за поштою Броди online @ukr.net. До зустрічі у наступних ефірах.